Щоранку пані Ірина відправляється звідси на роботу. Говорить, їздить переважно автобусом, але встановленими там валідаторами не користується.
Тому що вони практично не працюють. Їду зранку, може працювати, їду на обідню перерву, вони вже не працюють, ввечері також не працюють.
За словами Людмили Кудрі, із безготівковою оплатою в неї щоразу виникають проблеми.
Я питалася, дали білу карточку. Ну, щось нічого не виходить. Намагалася там і з тої, і з тої сторони тулить. Ну.
А от пані Ольга каже, зазвичай оплачує проїзд за допомогою валідатора та вбачає в ньому переваги.
Во-первых, це швидко. Во-вторых, не нужен кондуктор. Економія дуже.
За роботою валідаторів спостерігають кондуктори, та коментар нашій знімальній групі надавати відмовилися.
Ні, не хочу. Я за валідатори, це така больна тема.
У Черкасах діє гаряча лінія для пасажирів громадського транспорту щодо роботи е-квитка. Скільки звернень або скарг надійшло від містян, представниця компанії SMART-TICKET Technology телефоном не повідомила.
Я зараз інформацію для вас підготую, але це буде в письмовому вигляді. Я до кінця я постараюсь, бо я хочу закрити це питання.
Згодом від коментарів у компанії відмовилися, і ми зверталися до департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури Черкаської міської ради.
Це вам треба не у нас брати коментар, а в SmartTicket, бо це пряма лінія SmartTicket, оператора системи, не наша.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.